Які я вже допустив помилки при самостійному будівництві? Перша помилка — це не використав мембрану під профнастил. Тому ця криша плаче. Тобто все під нею мокре. Друге — це ширина навісу. Ширина навісу між стійками 2,5 метри. Але цього виявилось замало, тому що коли йде косий дощ, все це заливає всередину. Або якщо сонце, то вся тінь де хочеш, але не під навісом. Помилка номер 3 — це зароблювати шви між дошками шпаклівкою по дереву. Це найгрубіша моя помилка, це така дурня була. Четверта помилка — це використання таких декоративних кутиків. Вони коштували там, я не пам'ятаю, десь 900 гривень мені вийшли ці кутики на всі чотири сторони, але для зовнішнього використання вони теж не годяться. Вони розлазяться. П'ята моя помилка — це знову зв'язана з цими ж кутиками, але трошки в іншому. Це використання цвяхів мідних. Всі вони почали плакати.